Я не думала, що це. Терпіла, надоїло. Так само мама пришила
Христос хрещається. Знаю гаразд. Приготували
Нічого.
гарно так.
Гуси, да, гуси, да. Ну зараз немає інкубаторів.
Христос хрещається. Здоров'я, всіх благ гараздів. Щоб на душі добре поїли, гарно співаєте. Здоров'я. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Вітаю святом сім'ї, родини, щоб були здорові, хай Бога береже. Так, благословляю. Отця. Христос хрещається. Вітаю всіх святом, ваші сім'ї, родини, здоров'я міцного і Боже благословення. Христос хрещається. Здоров'я, Боже благословення.
Ой, Іван.
Гаразд.